Гей, народ, вітаю вас на каналі Бородаті Ігри. Мене звуть Владислав Григорчук, і сьогодні ми з вами знову продовжимо говорити про ігри від російських розробників, які зараз краще оминати десятою дорогою. Деякі з цих ігор досі можна придбати у Steam, у Google Play чи App Store. Російських видавців замінили на іноземних, перевидали гру, зробили порт на інші платформи. І все це заради того, аби замаскувати своє походження і щоб люди надалі купляли ці ігри та платили їм гроші. А потім ці гроші у вигляді податків ідуть на російську армію, яка щодня вбиває українців, обстрілює українські міста. І загалом, знаєте, просто коли ви купуєте російську гру, ви спонсоруєте війну в Україні. І перш ніж ми перейдемо до самого огляду, попрошу вас виліпити добрячий лайк, підписатися на канал, ляпнути по дзвіночку і обов'язково написати коментар в підтримку каналу Бородаті Ігри. Погнали! Першою на зорольоті до нас залітає космічна солянка від студії Elemental Games. Space Rangers або ж Космічні рейнджери. Гра, якій вже пішов третій десяток, а вона досі залишається тою, яку навряд хтось колись зможе перевершити. Гра поєднує в собі декілька жанрів: покрокова стратегія, економічна стратегія, РПГ, текстовий квест, космічний симулятор та аркадний шутер. Процес розробки тривав 3 роки. Маленька група ентузіастів з Владивостоку і деякі співробітники з інших студій працювали над грою задарма, а інколи це навіть виливалося з коштів самих розробників. Поки про проект не дізналося видавництво 1С, яке й закрило питання з фінансуванням. У 2002 році космічні рейнджери дісталися до стадії релізу. Розпіарили її російські журналісти та ігрові видання, адже хоч про якусь рекламну кампанію годі було й говорити. Європейські та американські критики зробили вигляд, що гри зовсім не було. Найвідоміші сайти та журнали проігнорували її вихід. Події розгортаються у космосі. У далекому майбутньому людство нарахувало вже 31 століття і до того часу вже встигло утворити галактичну співдружність разом з іншими позаземними цивілізаціями – малоками, пелінгами, фиянами та гаальцями. Жили всі добре, ніхто нікого не чіпав, окрім, звичайно, космічних піратів. Але цю союзну ідилію вирішують зіпсувати клісани – розумні космічні кораблі, яким начхати було, хто і чим там займається. Їхня головна ціль – знищити усю галактичну співдружність. Для боротьби з клісенами формується організація космічних рейнджерів, яка повинна захищати галактику від вторгнення. Гравець стає одним з тих рейнджерів, який і повинен зупинити агресора. А далі космічний простір і повна свобода дій. Виконуйте сюжетні квести, знищуйте ворогів, займайтеся торгівлею, покращуйте обладнання свого зорольота і відправляйтеся на пошуки артефактів.
Водночас світ може жити і існувати окремо від гравця. Поки ви будете літати на одному клаптику галактики, в іншій його частині штучний інтелект буде керувати іншими рейнджерами, які теж будуть розвиватися, торгувати, покращуватися і знищувати клісанів або ж стануть піратами. Космічні рейнджери 2 Домінатори – сиквел, що вийшов у 2004 році. Через 2,5 століття після закінчення сюжету оригінальної гри в космосі знову стає гаряче. Новою загрозою для усієї галактичної коаліції стали клісани, які заміксувалися з розумними бойовими роботами, і з'явилися домінатори. Хоч вони і поділені на три ворогуючих між собою фракції, основна ціль незмінна – знищити усе живе. Нова частина мала покращену графіку, нові механіки, оновлений сюжет та декілька фіналів. Також Elemental Games запхнули у гру можливість брати участь у битвах на планетах, де ви можете керувати групою юнітів і знищувати бази ворогів, як у справжньому РТС. Або ж могли взяти під контроль одного юніта робота, і гра перетворювалась на справжній екшен. Згодом всередині студії щось пішло не так, і вони розділилися на дві команди – Elemental Games і Katauri Interactive. Проте у 2007-му разом з SNK Games усі дружньо випускають перевидання домінаторів під назвою «Перезавантаження» з новими квестами, мапами, обладнанням та ігровими режимами. У 2013 році SNK Games релізить доповнення для другої частини під назвою «Космічні рейнджери HD Революція». А тепер увага, будьте обережні, у Steam ви її теж можете знайти, але вже під іншою назвою Space Rangers HD A War Apart. Потім у тому ж Steam, Google Play та App Store з'являється «Космічні рейнджери Квест». Новое текстовое приключение во вселенной космических рейнджеров з нотками ностальгії, яке повністю не виправдовує очікування фанатів. Розробники акцентували увесь широкий спектр ігрових жанрів оригінальних ігор на текстовому квесті, та ще й з максимально дурнуватим сюжетом. І на завершення «Космічні рейнджери Спадок». Умовно безкоштовна гра для смартфонів від Fulcrum Games, колишні 1С. Але про перейменування трохи згодом. Спадок – це маленький торт, але вже без вишеньки і навіть трохи надкушений. Колись цікаві і затягуючі квести замінили на прилети подай і йди далі гуляй. Ну ще хоч торгувати можна або космічну баталію влаштувати з домінаторами або піратами. Але куди ж в умовно безкоштовних іграх без донату? Тепер для того, аби придбати нове обладнання або прокачатися швидше, то треба давати справжні грошенята. В інакшому випадку доведеться впродовж довгого часу монотонно займатися виконанням одноманітних квестів.
А що ж, до речі, сталося з компанією 1С? Чому вони перейменувалися? Все через те, що на наступний день після повномасштабного вторгнення китайська компанія Tencent викупила контрольний пакет акцій, а 1S Entertainment стали Fulcrum Games і під цією назвою продовжують видавати свої ігри. Тому будьте обачні і ігноруйте будь-які продукти від цієї компанії. Пророкуючи майбутнє, бачу, як найближчим часом уся ця компанія переїжджає десь на Кіпр, адже в Росії їм стане жити ой як нелегко. Аналогів космічним рейнджерам практично не знайти, проте заміною середнього класу може стати Void Expanse. Але якщо вас просто цікавить космічна тематика з серйозними та складними механіками геймплею, то спробуйте мультиплеєрні EVE Online або Elite Dangerous. А ми рухаємося далі. Наступна гра відома своїми масовими геноцидами інопланетян та десятками літрів крові на один піксель. І ні, це не Doom. Нехай пробачить мене Джон Кармак, але його шедевр потрапить до кращої підбірки, ніж ця. 2003 рік. Тюмень, Росія. Свою подорож у геймдев розпочинає студія Sigma Team, яка у тому ж році випускає свій ізометричний екшен з елементами RPG Alien Shooter. Усі, хто хоч колись мав кнопковий телефон, одразу ж згадають шкільні або університетські часи, коли у світі царювала ера інфрачервоних портів, а нова гра у когось на пристрої була на вагу золота. До речі, саме цю гру на телефон зробила наша українська компанія NetLizard. Не забудьте вліпити лайк за важку ностальгічну хвилинку. У ті роки на хайпі були динамічні шутери, де з усіх вікон і з дверей на вас суне величезна орда вилупків. У вашому арсеналі декілька видів зброї, починаючи з пістолетів і закінчуючи плазмаганом. А далі справа тільки за кулями, хоч би на усіх тварюк вистачило. Свою лепту у цей різновид вклали і Sigma Team та їхній витвір ігрового мистецтва. Alien Shooter не претендувала на звання проекту високого гатунку, але занудьгувати вона точно не давала. Саундтрек і звукові ефекти лише розігрівали геймера, а те, що відбувалося на екрані, не дозволяло і оком мигнути. Пройдемося трохи по цифрам. У першій частині на вас чекали два режими: 10 місій, 9 видів зброї і 4 класи ворогів і декілька їх різновидів. Бігай, вбивай, телепорти знищуй, динамітом підривай, патрони і аптечки збирай, персонажа імплантати покращуй і гру завершуй. Ось на цих фундаментальних правилах Ой та Ай і тримався увесь Alien Shooter. Далі на світ з'являється два доповнення – Fight for Life та The Experiment. Як виявляється, не уся нечисть гниє в землі, і ми знову беремося рятувати цей світ від зубастих потвор. Кожне доповнення пропонує нам по 5 додаткових місій, а у другому доповненні ще й підкинули нових монстрів та навіть босів.
Перша гра від Sigma Team успішно продавалася, і у 2006-му розробники ощасливили російських фанатів сиквелом, а у 2007-му вийшли за кордони РФ. З'явився сюжет, хоч і дуже примітивний, але у грі було багато різноманіття локацій та дизайн рівнів з красивою наповненістю та деталізацією текстур. На вибір було 8 персонажів, кожен з яких володів різними спеціалізаціями і мав свої унікальні стартові характеристики. Здобуваючи новий рівень, їх можна було прокачувати і ближче до кінця гри зробити справжню машину для вбивств хижих істот. До речі, щодо монстрів, їх бестіарій розширився, м'яса і крові стало ще більше, а кінцівки відлітали ще ефектніше. Навіть на броньованих автомобілях дали поганяти. Загалом гра була прийнята критиками нейтрально добре, і сиквел вийшов дійсно вдалим. Доповнення до другої частини під назвою Conscription вирішили зарелізити лише через 5 років, яке надає змогу гравцям зіграти лише у 10 нових місій. У 2013-му розробники усвідомили: корова вже молока не дає, не доїться чомусь. Людям в той час потрібен був вау-ефект, графіка, сюжет, нові можливості. Команда Sigma експериментувати не хотіла, і замість ПК почали більше приділяти увагу мобільним пристроям. Геймплей не змінився від слова ніяк. Це все ж та гра, але тепер на екрані менших розмірів. Деякі проекти були просто портами старих ігор Alien Shooter з ПК, а деякі були новими і ексклюзивно для Android або iOS. Більшість цих андроїдівських ігор мають внутрішньоігрові мікротранзакції, наприклад, придбати собі лутбокси або енергію, щоб продовжувати грати. Видає їх у Google Play не російська Sigma Team, а англійська 8 Floor Games Ltd. Так, Лондон, Кілмарш Род. А хто ж там головний? Певно, британці. Костюніна Вероніка. Чистокровна британка. Плотніков Кирил. Росіянин, але громадянство Таїланду. І ви тільки погляньте, бідненький Плотніков вніс зміни про громадянство лише 1 березня, через декілька днів після повномасштабного вторгнення. Бушуєв Кирил. Росіянин, громадянство Росії, але звільнився. В Великій Британії та Таїланді без проблем можна мати подвійне громадянство. Але, схоже, Бушуєв Кирил не зміг його оформити вчасно. Тому як громадянин Росії повинен був звільнитися, інакше компанії, певно, було б не переливки. А поки раджу вам обов'язково звертати увагу на видавця, на розробника гри.
Не знаю, можливо, ви купите собі якусь гру або пушку в тій грі, і саме з вашого гаманця тягатимуть гроші на війну в Україні. Подобаються ізометричні шутери? Тоді зіграй у Alien Swarm, фрі-ту-плейний проект від валвівців. Тут вам і кооператив, і графон, і знову треба мочити інопланетну Або, наприклад, трилогія Alien Breed від розробників зі студії Team 17.
Мерзость.
І повірте, вони зможуть вас приємно здивувати хорошим сюжетним шутером з видом зверху. Не черв'ячками єдиними вони виділяються з-поміж інших студій. Далі у нас гра, за яку я 100% отримую низку гнівних коментарів. А труфани проекту навіть залюбки віддадуть мене в рабство до столиці демонів Урхікон. Справжні олдскули вже здогадалися, про що йдеться. Про легендарну покрокову стратегію «Герої меча та магії». Але поговоримо ми з вами лише про п'яту частину даної серії, адже саме її створила російська студія Nival Interactive. Хоч і видавцем є компанія Ubisoft. Французи після того, як придбали права на цю гру, відкинули усі напрацювання попередніх творців зі студії New World Computing і навіть хотіли повністю змінити жанр на стратегію в реальному часі. Повернемося безпосередньо до Heroes of Might and Magic 5. Історія гри починається у новому для героїв світі, який називається Ашан. Ну або ж, якщо хочете, щоб ваш мозок не підсовував вам картинку відомого гіпермаркету, то візьмемо краще інший переклад – Асхан. За сюжетом все починається через 20 років з моменту останньої битви з демонами. Король імперії Грифона Ніколас хотів зіграти весілля зі своєю обраницею леді Ізабель. Проте під час церемонії з'явилися гості, яких точно ніхто не запрошував пити горілку і закушувати короваєм – дияволи з пекельної в'язниці Шио. Відправивши їх назад до безодні, король Ніколас розуміє, що він разом зі своїми союзниками змушені готуватися до війни. В Асхані існує великий континент Талан, на якому розташовується володіння ігрових фракцій – Притулок, Лісовий Союз, Академія магії, Ліга Тіней, Некрополіс та Інферно. І разом з доповненнями ще дві фракції – Підгірний народ і Велика Орда. Ціль – перемогти усіх противників, знищивши у боях усіх ворожих героїв та захопивши міста. Головні завдання гравця, як і в попередніх героях, залишилися без змін. Беремо під своє керування героїв, які поведуть за собою у бій армію, і нищимо на своєму шляху ворогів, які заважатимуть вам своєю присутністю на глобальній карті і ніяк не дозволять вам просунутися далі по сюжету. Прокачуємо свого героя, наділяємо його новими навичками та унікальними здібностями. Вдосконалюємо своє військо, щоб згодом замість купки селян з вилами ви могли дати прочухана силами архангелів.
Також важливим аспектом у грі було містобудування. Неважко було і знайти в собі таланти справжнього архітектора, щоб розбудовувати своє поселення, аби, наприклад, отримати доступ до більш могутніших юнітів. Окрім розвитку власного поселення, ніхто не забороняв вам захопити і інші міста, щоб надалі теж розпоряджатися і володарювати тамтешніми землями. Герої подорожують картою пригод, яка зображає світ з видом згори. Ліс, ферми, гори, підземелля, пустеля, море. Гра була дуже щедрою на біоми. На карті ви також знайдете міста, шахти та інші загони, що охороняють скарби. Коли розпочинається бій між двома ворожими юнітами, ми відправляємось на тактичну карту, де все на перший погляд буде схоже навіть трохи на гру у шахи. Керуємо нашим військом, виставляючи і атакуючи так, щоб наступний хід не видалити гру. Слідкуємо за послідовністю ходів, вчасно використовуємо здібності героя, проглядаємо характеристики наших юнітів, їхній тип атаки, захист, шкоду, кількість здоров'я, прораховуємо все в голові і намагаємось перехитрити нашого суперника. І через декілька хвилин, якщо доля вам посміхнулась, а мишкою ви клацали як треба, то бій завершується, а для переможця обіцяна винагорода у вигляді ресурсів та рідкісних артефактів. Якщо не брати до уваги і душити, що гра вийшла з країни, де більша половина населення любить туалети на вулиці та живе у вічних війнах, то в цілому вона отримала хороші відгуки. Але, наприклад, ті ж самі IGN хоч і поставили хорошу оцінку, але підсумували це словами, цитую, «Просто не очікуйте, що розробники зробили щось більше, ніж перенесли старі ігри на 3D-рушій». А рецензенти з GameSpy зазначили, що Nival просто додали у свою гру хороші ідеї з третьої частини, проте не запропонували власних інновацій. Хочете спробувати щось свіжіше за картинкою та новими механіками? Тоді раджу пограти у Divinity Original Sin 2. Якщо графіка для вас це останнє, на що ви звернете увагу, то спробуйте Battle Brothers. Особисто я в неї награв близько сотні годин. Але якщо ви поціновувач героїв, то рекомендую зіграти у інші частини цієї епічної покрокової стратегії. Переглянувши цей величезний огляд, у вас виник певний дисонанс і запитання: а нахріна ти стільки розповідаєш про ці ігри? Перше, більшість людей і гадки не мають, хто розробник тієї чи іншої гри, хто видавець, кому ми платимо гроші. Друге, вибачте, на жаль, повністю обісрати їх я не можу, адже це були, справді культові ігри, незважаючи на країну походження. Третє, Це абсолютно ваш вибір. Купляти, грати в ці ігри. Я не можу вам заборонити це. Я не можу змусити вас плюватися на те, що у вашій пам'яті викликає приємні спогади. Просто нагадаю, що наразі в нашій країні триває війна. І купуючи ігри від російських розробників, від російських видавництв, ви тим самим підтримуєте їх. А вони оце в свою чергу приймають тихенько нейтральну позицію і кричать на всі сторони: "Ми за мир во всём мире". А гроші, податки йдуть на виробництво зброї, яка щодня вбиває нас, наших з вами співгромадян, нас, українців. Наостанок додам, що 74% росіян за війну в Україні. І більшість цих мірних розробників не будуть вас жаліти, коли у ваш будинок прилетить ракета. З вами був Владислав Григорчук, це канал Бородаті Ігри. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково прокоментувати цей ролик. Дякую вам за перегляд.